Поруч зі мною Сергій Позняк, найголовніший снайпер нашої держави.
Це звичайна річ, яку має робити кожен чоловік, який хоче жити на своїй землі.
Скільки ти найдовше лежав от очікуванні зі зброєю?
Снайпер – це дуже творча робота.
Твоя суперсила, в чому вона?
Це вже прототип кіберноги. То погана була нога, у мене там палець рік болів.
нуль нуль сім частково знімали з тебе.
Ні, ну, ну да, тому що в мене ж третини ноги нема, нуль сім.
Де може взагалі знаходитися міна?
Просто біжиш і штурмуєш по мінам.
Ну що, ну як? Мені сподобалось.
Ну, підприємці більше всього воюють. Перестало в Києві пахнути жареними пісюнами. Ну, боятися потрібно не мобілізації, а боятися потрібно а, того, що ти будеш не готовий на полі бою. Коротше, воювати страшно, зате весело.
Відверте зізнання в тому, наскільки він велика людина з великої літери, тому знаєш, що просто...
Розмір не має значення.
Бля.